Десь посеред війни і смерті з кимось стається любов, як несподівана дорожня пригода, як напад болю, як спазм серцевого м'яза триматись за когось. Він, що довіз 300-го до найближчого стабпункту, вона, що трапилася на зворотньому шляху, розчахнута, як дорожня Біблія на випадковій сторінці, як дорожня Біблія в такому твердому окладі самозахисту, що нею можна вбити, якщо добряче замахнутися. І він читає вголос із того місця, яке відкрилося. Глава така-то, стих такий. Увірувавши водночасі, з губ її щитує спрагу, гострішу від небезпечного леза. Нею можна голитися щоранку, нею можна впиватися щовечора, ранитися і ранитися. Жінко неминуча, чоловіче неуникний, болю нестерпний, що злютовує воєдино тут і зараз, віднині й до віку. Псалом 50 над ними, яким не до читання. Псалом 15 над ними, якими світ цей тримається купи. Ти бачиш, Господі, все, що могло б трапитися з ними далі, розгортатися в нескінченність, продовжуватися в майбутнє. Хвилясті лінії її непокірного волосся, смуги світла на їхніх тілах, скупих на випуклості. Їхні майбутні форми в усіх наступних поколіннях. Не вдавай, що не бачиш, бо навіть вона бачить сліди їхніх ніг на морському піску, які то сходяться, то розходяться, то сплітаються і якусь гомінку зграйку думок своїх, як могло би бути, стріпує нетерплячим рухом плеча. І він згадує, як колись малим у прибережних корчах, замружившись усередині від страху, впіймати не те, пірнав руками в намул і виймав звинне тіло в'юна, і хвалився батькові й мамі. І мама такими ж очима, як у неї зараз, дивилась на нього, ніби йому все в житті вдалося повернутись, вціліти, прожити в любові й щасті, повторитися в дітях. І коли вони потім вийдуть поодинці на берег, кожне на свій, а їхні ангели-охоронці розлетяться в різні боки, відводячи очі, вдаючи, що нічого такого не трапилось. Господи, не май їм за гріх, дозволь їм зустрітись ще на цьому чи на тому світі, в одній із твоїх реальностей, де любов, попри все, стається і не перестає, стається і не перестає. Galyna Kruk, читець Emily Grand.